Вітаю вас.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи важко в теперішніх умовах працювати творчим людям?
Творчі люди, це не зовсім до мене. <laughs> Я просто хлопець з гітарою, я так себе називав. Ну, хлопець, дядько, напевно, та? З приводу, я вважаю, що в такі важкі часи, які ми проживаємо своєю країною, а ми є наша країна, не стоїть питання важко чи легко. Треба бути максимально корисним і мати максимальний коефіцієнт корисної дії, віддачу там, де ти працюєш. Тобто треба бути чесним перед собою і старатись віддати якомога більше. І бачите, ми зараз тут, це з одного боку ніби раут, ніби якийсь захід, але насправді він покликаний зібрати кошти. Це основне завдання. Тому я не розглядаю ці моменти творчі, не творчі. Тобто ми всі повинні спрямовувати свої зусилля в одне русло.
А скажіть, яку програмку підготували сьогодні для золочів'ян?
Я зайшов, побачив, я в шоці. Я не знаю, справа в тому, що я з гітарою, і це дозволяє абсолютно, ну то ж не фонограму, що ти прив'язаний до чогось, а ти бачиш реакцію залу, бачиш, як зашкалює в залі краса, жіночність, ніжність, ці всі моменти. Я вже давно не хвилююсь перед виходом, але сьогодні я хвилююся. <laughs> Але це нормально. Тому, я думаю, буде все добре, і я маю надію, що основна мета буде досягнута, поставлена ця сума, яку треба зібрати, буде зібрана.
А що побажаєте нашим глядачам?
Глядачам, а глядачкам це в залі, а глядачі, я побажаю бути міцними, відчувати своїх, розуміти своїх і підтримувати всіх, тому що ми на цьому шляху цілком можливо ще будемо довго, і ми повинні думати не про перемогу як таку, а про наш шлях до перемоги, на якому ми зараз перебуваємо, і шлях осилить той, хто йде. Цим ми зараз навіть тут займаємося.